Йти у отпуск. Може, спершу? Звідти вибігла її мама з сокирою.
Так.
Я почула крик, подивилася, нема коло криниці. Я пішла туди, вона бере того серпа і кричить, і женеться за мною, Діма кричить: "Мама, тікай, бо зарубаю". Я біжу аж до самої своєї хвіртки, заганяюся на подвір'я, вона серпом за мною.
Так.
То це нормально?
Так.
То це на... Що мені треба було?
Ні, це ненормально.
То виходить нести воду,
Ну я ж
То ви говорите,
коли на людини нападають,
Ну це я ж.
що це дрібне хуліганство Діма зробив.
проти людини фальсифікують справу за статтею 173.
Послухай.
У чому заключається його дрібне
Послухайте, будь ласка,
Що
хуліганство?
мене.
захистити себе – це дрібне хуліганство.
2 хвилини. Можете
Я
Діма,
послухати мене.
слухаю.
мовчи.
Ну давайте.
Послухайте, не кричіть.
Захистити себе в нас в Україні – це вже дрібне хуліганство.
Дивіться.
Отак.
Було здійснено виклик. Два виклика.
Сірожа викликав.
Сірожа викликав і ваш син викликав.
Ні, я не
Не
Він мене
викликав.
викликав.
викликав, ні. Бо в нього телефона не було. Я потім перенесла вже телефон.
І потім вже виклик.
Він знімав. Ні, ні, ні.
Ні, не. Я зрозумів. Дивіться. Згідно матеріалів, які зібрані були 4.05, виїжджали працівники поліції.
Що зібрано? Нічого не зібрано, ніхто нічого не розслідував.
Нічого не зібрано.
Ну дивіться, ваше пояснення є навіть.
Вона казала, що Діма її обіляв. Як міг би Діма її обіляти, коли приїхали працівники поліції десь через півчаса, вона б стояла, говорила з ними і була в тій одежі.
Так. Дивіться, ви пояснення також надавали, правильно?
Да, і я давала.
Ну, то я ж кажу, що зібрані матеріали, тобто опитувалися люди, опитувалися сусіди.
Ну, хорошо. Проти Діми чого дрібне хуліганство?
Дивіться, пояснюю вам чому.
За що?
Так як ось сусід,
Так як він себе захищав.
Та як я себе захищав.
ні, правильно, захищали, тому складений протокол відносно вашої сусідки. Стафійчук складено
А проти мене.
А проти мене?
протокол проти вас нападали.
За що? За те, що в нас в Україні себе захищати, це тебе роблять винного.
Дивіться, тому що, дивіться, тому що ось пояснення Лещенка Сергія,
Да? Ну давайте Лещенка
Лещенка, що, читайте Лещенка.
в якому
сюди і
Читайте
вказано, що
нехай мені.
Лещенка. Чого він побіг до Лещенка на подвір'я?
05.20, послухайте, будь ласка,
Давай.
Я знімаю.
тримайте, будь ласка, дистанцію трошки.
Я знімаю.
Діма, знімай, Дмитро.
Знімайте, але тримайте дистанцію, тому що ви трошки поводитеся агресивно.
Вже 4 роки, 4 роки, да, агресивно, що
А ви б не поводилися б
Ну,
4 роки вам
агресивно.
дивіться, я ж поводжуся нормально, так?
спортили, щоб життя, щоб вам...
З вами нормально спілкуюся.
Що вам 5 років життя спортили, я побачив би, якби ви поводились.
Дивіться.
Давай.
Так, це не Лещенка Дмитра пояснення, це ваше пояснення, Тимчик Дмитро Петрович.
Лещенка читайте.
Читаю Лещенка. Лещенко Сергій Федорович, так? Правильно? По суті, поставлено мені запитання, можу пояснити слідуюче, що я дійсно проживаю за вище вказаною адресою. Так, 4.05.2024 року о 20-й годині я почув, що на провулку Івана Франка, СМТ Рудниця, громадянин Тимчик Дмитро Петрович, так, ні, Івана Франка, СМТ Рудниця, виникла сварка між сусідами, громадянином Тимчик Дмитро Петровичем, такого-то року народження, жителем СМТ Рудниця, провулок Іван Франка та Стафійчук Оленою Васильівною. А саме вони ображали один одного нецензурною лайкою та погрожували фізичною один Одному фізичною розправою, після чого я викликав працівників поліції.
Хорошо.
Розумієте?
А де він це почув? Не провулку, нехай Сірожа не бреше, нехай баба його.
Давайте його сюди, того
Дивіться.
Це було у нього на
Сірожу, і
Будемо,
подвір'ї.
будемо
Нехай
значить,
розслідувати.
покаже відео. Це не було не на провулку, Діма втік до нього на подвір'я і там
дивіться, значить, будемо.
Я втік до нього на подвір'я.
виникла сварка. Нащо це брехня ця?
Ну, це ж не я
Ну давайте того
Ну то це він,
брешу, розумієте?
Сірожу сюди і будемо розбиратися.
викликайте його, притягуйте за неправдиві свідчення.
Ну його зараз, дивіться, його зараз немає на роботі, так?
Да, зараз я буду Лещенка.
Він знаходиться.
Давайте сюди Лещенка, я його буду
Давай, дзвони до
Хорошо.
притягувати за неправдиві свідчення. І хай
Хорошо.
Це в нього на подвір'ї було.
вже ця брехня закінчиться.
Дмитро Петрович, правильно, Петрович, так?
На подвір'ї в нього було. Чого він не показав відео?
Да.
Дивіться, значить, якщо ви хочете вислухати ще свідка
Бач, Діма, то
Хочу.
особисто, а не письмове його пояснення, просто побачити.
просто людина тут не винна. Це Сірожа.
Значить, дивіться, я з вами вже спілкувався сьогодні на цю тему, викликав вас на понеділок, щоб в даній ситуації все розібратися.
На середу.
Ваш син сказав, що на понеділок в нього не виходить, він приїде в середу, так?
Ні, ні. Да.
Значить, я на середу викликаю вас до відділення поліції СМТ Піщанка.
Хорошо. Чого Сірожа не показав відео?
Так само викликаю Сірожу і буду просити його, щоб він взяв відеозапис з його камери.
Ні.
Це ж було не на провулку. Чому він на провулку? Діма втік до нього на подвір'я.
Чуєте мене?
Я захищався себе.
Нього боявся.
Хіба в нас в Україні
Діма був у нього на подвір'ї.
Я почув.
Вона туди забігла.
захистити себе це злочин?
Я почув вас.
От поясніть мені таке питання.
І почалася сварка.
В Україні в нас захистити не злочин,
Ні, це не злочин.
Не злочин. А чому
Ні, не злочин.
а ми...
притягують до...
Я вам що й пояснюю, що відносно того, що жінка, тобто сусідка Сафійчук, вчиняла відносно вашого сина дрібне хуліганство, а саме ображала його нецензурною лайкою, погрожувала фізичною розправою, відносно неї складений адміністративний
Коли серп летить у шию, це не
Це не це
протокол.
адміністративне, це вже кримінальна справа.
кримінальна справа.
Дивіться,
Коли серп летить у шию, це в нас адміністративна справа. Коли людина себе захищає, коли людина себе захищає від злочину,
якщо б ви хотіли, послухайте мене, будь ласка, ви не даєте мені
Не
я вам даю,
сказати
дай, дай, дай,
кажіть.
слова і пояснити вам.
дай.
Якщо б ви хотіли, щоб притягнули її до кримінальної відповідальності, потрібно було писати заяву, знімати тілесні ушкодження, які у вас були, і тоді було б
Треба було, щоб пробила тобі груди. А, це треба було почекати, доки вона серпа всадила в груди би.
відкрита кримінальна справа згідно
Поняв, Діма?
Да, я розумію, що у нас в Україні живі люди не треба, нас в Україні покійники треба.
чинного законодавства. Дивіться, Дмитро Петрович,
І благодаря таким поліцейським, як ви, благодаря таким поліцейським, як ви, в Україні стає жити невозможно.
то ми з вами домовились, так? Благодаря, да.
А чому? Тому що такі поліцейські, як ви, фальсифікують і підробляють справи.
Ну, а
І
Ніхто нічого не
чого Лещенко?
нічого розслідувати ніхто не хоче.
фальсифікує.
Чому тоді були поліцейські, було відео? Чому вони не взяли то відео?
Опитали Лещенка.
Кого?
То він же ж говорить, Лещенко тепер говорить, що це сталося в провулку.
Насчет відео я не можу вам сказати.
Як це сталося в нього на подвір'ї.
Дивіться, пояснюю.
Це сталося в нього на подвір'ї. То, що він утік на подвір'я, він не міг сюди бігти.
Добре, все. Я вас почув.
Він сюди почав бігти, баба звідти
Я вас почув. Не кричіть.
Баба он з сокирою вибігла.
сокирою.
Значить, на середу, ви кажете, получиться у вас, так?
Ні, в п'ятницю, в п'ятницю.
Получиться. В яку п'ятницю? Не зробиш?
То на середу чи
На
Не зробиш?
на п'ятницю?
слідуючу п'ятницю. Альона, а ну скажи, що ти від мене хочеш?
На середу. Так, тихо.
Скажи, що ти від мене хочеш?
Перегнячки Наташки.
Я від тебе нічого не хочу. Яка баба з сокирою?
Заспокойтеся, будь ласка, і тримайте дистанцію одне
Ну давай розповідай, як було.
Чого ти за мною?
від одного, не ображайте одне одного нецензурною лайкою.
Розповідайте, яка баба з сокирою?
Твоя баба.
Якщо мама тут знаходилася,
Мама тут.
Мама твоя знаходилась отам з сокирою.
мама тут знаходилася,
Чого ти
Я
та не мама,
брешеш?
жав траву і не обманюй Альона.
та то не Поліцейських було, і вони ж бачили.
Чого ти брешеш? Чого ти брешеш?
Вони бачили.
Чого ти брешеш?
Брехухи ви, брешете по інтернеті, гадите мою сім'ю, моїх дітей
Так.
При чому тут сім'я?
постійно.
При чому тут сім'я?
При тому, що ви відколи поселилися, ви всіх обріхуєте.
При чому тут сім'я? Да, відколи я поселилася? Да, кого я брехала?
То у всіх.
Кого?
Маланецький біг з сокирою, он до мол за ним теж так само, якщо він...
Маланецький. Маланецький. О, бачите, плазматек, що така
Мене не вигнали, я сам пішов.
Це не має до цього ніякого відношення.
Що я не вчитель?
Мене не вигнали, я сам пішов, бо Маланецький.
Знаю того, що він обрехав маму. Він мені маму обрехав.
Немає, заспокойтеся.
Бо
Я сказав.
Заспокойтеся.
Маланецький з твоїм Андрейком покійним обікрали вагон за електродами на плазматеці.
Зайдіть, будь ласка, на подвір'я. Так, все, дивіться.
Да.
І він в інтернеті.
Зайдіть, будь ласка, на подвір'я і не конфлікт.
Баба Ніна, скажіть, що ви від мене хочете?
Так само ви, будь ласка, підійдіть до території свого домогосподарства.
Подождіть. Скажіть, баба Ніна, що ви від мене хочете?
Я від тебе не хочу нічого. Скажи тим дітям Чалпановим,
Дмитро Петрович.
А при чому тут Чалпанові діти?
що ти зробила, що ти зробила своїм сином, їхнім батьком, і з дідом, більше нічого,
При чому тут Чалпанові діти? А що я зробила їхній батько? Бачите, вони обріхують.
Зайдіть, будь ласка, на територію свого домогосподарства.
більше нічого. І що ви брешете по інтернеті?
Подожди, подожди.
Що ви брешете?
Підійдіть до території свого домогосподарства в рамках
Я на дорозі.
Нехай виступає.
уникнення конфлікту.
Бачиш, 40 сантиметрів, 40 сантиметрів відкопайте, проси, 17 років.
Конфлікт. Це дорога.
Устане Чалпан, ти відкопає.
Ні, ви забрали документи в діда, забрали, а тепер відкопайте ондо.
Да. Забрала. Якого діда я забрала документи?
У Данила, він ще не встиг, бідний, оформити, як ви забрали.
У Данила. Да? Та ти що?
Він Костіка купив хату цю.
Дід Данило купив. Дід Данило.
Дід Данил, дід, ну не ви. А той Сірожа купив у Тані.
Та ти що?
У Тані Перегнячки.
Так.
Тобі
А хто вам зробив і де ви взяли? Я живу в своїй хаті.
Хто купив у Тані перегнять?
Йдемте ближче до
Подожди.
Справа буде розбиратися.
вашої, до території вашого
Да.
Не суди, ніхто.
домогосподарства.
Ніхто.
Будеш ти розбиратися.
Вас,
І по якій причині ви тут опинились?
пані Сакійчук, вас було опитано.
Да, да. Все, все.
А ну, я розповім, тому що я купив тут хату.
Ніяких да. Ніяких
Заробив в Києві гроші і купив хату.
І
Ти ніде дня не робив.
не провокуйте конфлікт.
А? І твоя мама так, ледацюга, бомжі, блядь.
Добре, а де ви, баба Ніна, працювали, лучше скажіть. Краще скажіть, де ви.
42 роки.
Я вам ще раз пояснюю.
Так не більше пропрацювала.
Зайдіть, будь ласка, на територію свого домогосподарства, не провокуйте даний конфлікт, тому що
Да. Все. Хайдай.
Ви чуєте?
Дмитро Петрович, йдемте до території свого...
Каже, що баба Гриценко Ніна каже, що я вбив людину.
Дмитро Петрович, Дмитро Петрович, давайте підійдемо до території
Подожди.
Повідбивали всі печінки йому і здівалися над ним.
вашого домогосподарства
І
і не будемо провокувати даний конфлікт.
Хорошо, Олена Васильівна, а де твої чоловіки? Де Андрій Герчеус? Помер від передозіровки наркотиками.
Коли вже в Андрія вени почали гнити від передозіровки, ти його в Молдавію. Я чую. Я спілкувався з його батьками з Оргеєва, з Молдови. Вони розказали, як ти його відправила, як він помер від передозіровки.
Не обхаркуй мені чоловіка.
Так.
Він людина поважна.
Да, поважна був, поки з тобою не зв'язався. Да, він був хорошою людиною, Андрій Герчаус, поки з тобою не зв'язався, поки ти йому, Олена Васильівна, наркотою не обкачала.
Він наркоманом ніяким не був. Ніколи.
Поки з тобою не зв'язався, так він не був.
Поки ви не стали обхаркувати мою сім'ю по інтернеті.
По якому інтернеті?
Все.
По такому.
Дмитро Петрович, давайте не будемо провокувати даний конфлікт далі.
Ні,
Блогер.
Давайте відійдемо.
Да, благодаря Олені Васильівні я став блогером.
Відійдемо.
Дякую тобі, Олена Васильівна, за те, що я став.
Відійдемо від домогосподарства.
Я на дорозі, це вулиця, бачите?
На дорозі, правильно, але біля території домогосподарства.
Біля території ця дорога.
Давайте відійдемо, щоб не провокувати даний конфлікт.
Благодаря Олені Васильівні я став блогером. Дякую тобі, Олена Васильівна.
Ні, мамі своїй подякуй. Подякуй твоїй мамі. Дай.
Я тобі дякую.
Обоє разом обхаркуєте всю сім'ю мою.
Яку сім'ю?
Вечір по інтернеті.
Ти сама свою сім'ю
Ти сама себе, Олена Васильівна, позориш.
Сама ти свою сім'ю обхаркала.
Треба справлятися, я поняла. А як мені ходити?
Як ходити?
Да, я розумію.
По вулиці ходити, ну а як же ходити?
Як мені ходити тут?
Ну як це як?
Отак. Кажіть, пожалуйста.
Дивіться, пояснюю.
Що мені?
Ви не зачіпаєте їх, вони не зачіпають вас.
Який мене вихід? Я не зачіпала, я собі обжинала.
Все.
Олена Васильівна, ти ось жала траву. Дивіться, жала вона ось траву.
Да, я собі жала.
Ось вулиця. Дивіться сюди. Ось вулиця. Ось криниця. Ось криниця. Я набрав води. Ось біля цієї криниці я набрав води. Несу воду. Олена ось жне траву. Ззаді вискакує, б'є мені серпом по шиї. Ось з цього місця. Почав йти додому, баба Ніна. Ось з цього провулка вискочила з сокирою до де собаки. Вискочила з сокирою. Що мені робити? Що мені робити? Підставляти голову, щоб баба Ніна мені голову розрубати?
У вас був телефон, чого ви не зняли? Чого ви не
Я без телефона тоді був.
Я в хаті була, дорогая.